Шановне панство, я вас вітаю. Звуть мене Олександра, 11 червня сьогодні. І давайте знову пройдемося по ваших питаннях. Просите подивитися стосовно загрози для України на 12 червня, тому що 12 червня у рашистів День Росії. Хотілося б подивитися, може буде у них ці дні. Хочеться їм надіслати подаруночків. Ну і давайте подивимося, що нам чекати в цей день. Да? І глянемо з вами Польщу, подивимося вибори в Польщі. Там переміг Навроцький, Кароль Навроцький з результатом 58%, але виборча комісія готова переглядати результати президентських виборів в деяких округах. Що за президент наразі, да, і які стосунки будуть з Україною, тому що пишете мені про те, що вже якісь палки в колеса і багато претензій, да, у них у поляків до України. Давайте почнемо з 12 червня, День Росії. Давайте спочатку взагалі, які плани у Росії на цей день. І, до речі, панство, я перед розкладом запрошую вас підписатися на канал, поставити вподобайку, приєднуйтесь, будь ласка, до телеграм-каналу, посилання на нього є в описі під відео. І не забувайте, що ми з вами волонтеримо. Наразі йде відновлення автівки, яку ми пригнали з гарячого напрямку. Вона постраждала, ця автівка, від прильоту. Фотографії є в телеграм-каналі. Відновлюємо і одразу відправляємо її назад, да, для того, щоб вона продовжувала виконувати бойові завдання і, дай Боже, щоб рятувала життя. Тому маленьких донатів не буває, друзі, всі звіти є, все в телеграм-каналі, я все виставляю. Не завжди одразу, буває кубками по звітам виставляю, тому що трошки не вистачає на все часу. Давайте глянемо 12 червня, одразу туз мечів у нас вийшов. Ну, загроза вона є наразі постійно в плані України. Які плани у Кремля на 12 червня? Взагалі в цілому. Ми зараз не про Україну, не про Росію. Які плани у Кремля? О, ну одразу рицарь мечів, карта агресивна, карта обстрілів, щось агресивне готують. Да, тому не знаю, наскільки 12-го, можливо, там в найближчі дні, включаючи і сьогодні, так як Таро не сильно строки показує, тому, будь ласка, від сьогодні, да, і до там 2-3 дні поспіль, давайте до кінця тижня не ігноруємо повітряні тривоги від слова зовсім, тому що карта доволі активна і доволі швидка. Що готує? Повтор якоїсь ситуації. Ну, по-перше, знаєте, тут як? Рицар мечів може показувати на те, що і готують якісь агресивні дії, готують якісь обстріли для України, але і самі бояться таких же агресивних дій. Да? Тобто дев'ятка мечів, карта того, що невідомо, що може бути, невідомо, куди може прилетіти, розуміють, що і Україна так само готує їм щось у відповідь. Давайте ще три карти, що на думці, да, що Кремль готує. Плани Кремля на 12, ну, плюс-мінус, да, дні на День Росії, плани Кремля. Плани Кремля. Бояться повтору ситуації, бояться прильотів по якимось своїм, не знаю, ресурсам, по своїм складам. Тут більше, знаєте, як готуються відбивати, але й готуються щось дати у відповідь. Повторити якусь ситуацію, бояться повтору ситуації. Під загрозою, знову ж таки, карта дітей, на всяк випадок, як то кажуть, я про це також скажу. Тому, можливо, щось перед вибором на зараз стоїть. Да? Карта закоханих, десь вони стоять перед вибором, або в плані цілей, або думають, ну, куди бити, як бити і так далі. І карта удару, і карта захисту. Добре, давайте тоді, що плани Кремля стосовно України на цей період, на період того типу свята Дня Росії, плани Кремля стосовно України.
Зараз, друзі. Цікаві карти. Тут плани Кремля стосовно України, мова йде про якісь домовленості, які на зараз ідуть. Да? Це домовленості, можливо, ще з якимись країнами. Не знаю, наскільки. Трійка пентаклів, карта певної співпраці. Певної співпраці стосовно України. Щас, друзі, що це для України? Таке відчуття, що мова йде не про нас, а про наших партнерів. Да, мова йде не про нас, а про наших партнерів, мова йде про Захід, тобто на зараз вся робота Кремля, медійна робота буде направлена на те, щоб ну, посварити нас і Захід, давайте так, або посварити нас з партнерами, або посварити нас з тими країнами, які, ну, хоч якимось чином нам допомагають, з якими ми працюємо, да, з якими у нас є якісь домовленості. Мова може ще йти про те, що йде певна робота від пропаганди Кремля, медійно направлена всередину нашої країни. Тобто це, знову ж таки, момент дати якесь ІПСО. Да? Тут ієрофант, карта диявола, місяця і туз кубків. Залити якусь інформацію, неправдиву інформацію, залякувати, маніпулювати, тиснути на населення, робити так, щоб, ну, скажімо так, неспокійно нам жилося. Але ієрофант і карта диявола ще, знаєте, про якісь плани, які можуть у них бути стосовно середини нашої країни. Тобто це давати неправдиву інформацію, маніпулювати, але і все, що стосується пам'ятків архітектури, церков, всього, що, ну, є для нас цінного, да, це і про, знову ж таки, про воду, загроза і по воді, і отруєнню води, і загроза будівлям, да, або місцям соціального призначення. От якісь провокації, ситуації можуть бути, але ну, як і в Україні, і так і у них. У них всередині для України це, знаєте, як показати якусь неправдиву інформацію, перевести стрілки, щось зробити у себе або зробити щось в країнах, там, де наші партнери, якусь провокацію, і, ну, типу, як перевести стрілки на Україну. Мова йде про зупинення якогось руху, про зупинку якогось руху, да, щоб Україна чогось не отримала, не отримала якусь вигоду, не отримала якийсь ресурс, тобто обірвати поставки, обірвати зв'язки. Обірвати зв'язки. Якось карти так глобально про це, знаєте, говорять. Ну, таке собі. Звісно, плани є, вони всі ці дати дуже люблять, до них дуже прив'язуються, тому в плані загроз, якщо десь буде якісь провокації, якщо будете бачити якусь інформацію, прям, знаєте, так, яку наполегливо кидають в Україну і десь в соцмережі, тому що все ж таки Ієрофант – це про соцмережі. Будь ласка, не вірте всьому, що читаєте, не вірте всьому, що там пишуть. Перевіряйте джерело інформації. Давайте ще на цій колоді запитаємо плани Кремля на цей період. 12 червня плани Кремля по Україні на період їх святкування. Не тільки про Україну. От мова йде. Бачите, як зупинити. Ну, по-перше, так, тут є якісь попередження, да? <laughs> Давайте так, є якісь попередження стосовно їх планів, типу, що подумайте два рази, не смійте, розумійте, які можуть бути наслідки, якісь попередження від світу все ж таки Ерефія отримала. От, але є велике бажання знову зупинити розвиток чогось, да? Тут поставити палки в колеса, можливо, знову мені не дуже подобаються карти в плані сонце, момент якогось вибуху, це електрика, це атомні гідроелектростанції, да, все, що переносить воду, міста біля води, момент дітей, момент електрики. Ну, от карти так, обмежити, да, і, можливо, і в плані зв'язку, в плані інтернету тут щось може бути, покласти інтернет. Відлюдник може говорити про, до речі, про окуповані території, і, ну, що загроза може бути там, да, і може говорити про людей, які знаходяться в Україні, але співпрацюють з Ерефією. Тобто від цих людей також можна очікувати, ну, їх активацію цих людей можна очікувати в період підготовки або святкування того 12 червня Ерефією.
Чого Україні чекати від РФ в період 12 червня? Дивіться, знову, бачите, хитрі дії, хитрий план, тобто вкидання багато інформації, але це і про теракти, і про диверсії в тому числі. І не факт, що в Україні. Знову ж таки, момент перевезення, дороги, транспортування, щось таке хочуть зруйнувати, але через диверсію, через теракт. Обрізати наші дороги зі світом, да, все, що нас сполучає з нашими партнерами. Угу. І знову карти нам про людей, які запроданці, про ждунів. Та? Вони через них це будуть намагатися активізувати. Тому, будь ласка, дуже обережно, мабуть, не бувайте в людних місцях. От, і, ну, таке. Хоча трійка кубків, карта і свята в тому числі, да, тому тут і на Росії щось може статися. Ну, давайте спитаємо. Може, вони до себе це все, знаєте, як приурочать до свого свята, але зроблять цей теракт десь. Ну, це і світ під загрозою, і Україна, і сама Росія. Що вони, чи готують вони щось у себе? Думки Кремля стосовно Ерефії на період цього 12 червня. Думки. Діти. От знову діти, повторити якусь історію в плані дітей. Щось неочікуване, щось таке нестандартне, да, але по шуту, ну, без, не обдумуючи, просто щось таке, знаєте, очорити щось. Давайте ще три карти думки Кремля стосовно РФ на цей період. Діти. Якийсь вибух, діти у себе для свого населення, панство. Підготувати своє населення, обурити своє населення. Так що у себе вони на цей період щось можуть готувати самі. Не в плані навіть того, що Україна щось буде робити, а у них. Вони це зроблять самостійно. Що це може бути, яка загроза? Туз мечів, якийсь удар. Повтор ситуації, неприємна історія з жертвами серед населення. Слухайте, ну карти такі собі. Прям підготовка вже йде. По хитрості, все по хитрості. Начебто і не ми. Так? Начебто і не ми. Але це може бути, знаєте, ще що? Вісім кубків.
Момент якогось відходу, відволікти увагу, якийсь хитрий план для того, щоб відволікти увагу. Да, друзі. Ну, дивіться, тут і якісь можуть ритуали проводитися, знову ж таки, да, в принципі, по цим картам може таке бути. Тимчасово окуповані території, да, може таке бути. Щось біля води. І це може бути. Що це для України? Все рівно у нас про обстріл. Або як інформаційно зробити з нас жертву, але Україна не розслабляємося, тому що 8 жезлів і карта обстрілу в тому числі. Ну, тобто, щось таке, знаєте, от і там, і там загроза прям така дуже, дуже сильна. Ну, і давайте спитаємо, що Україна готує. Та? Ну, не буду я все там прям розповідати, якщо карти так дуже активно почнуть говорити. Давайте інакше. Чи Україна щось готує для Ерефії на період 12 червня святкування Дня Росії, чи Україна щось готує для Ерефії? Готує. Готує щось дуже цікаве. Не будемо говорити, як то кажуть, тим паче карти нам так тихесенько, да, будуть намагатися, можливо, і вони приховати якусь інформацію. Старших арканів багато, да, тут і Верховна Жриця, і 8 жезлів. По-перше, це може бути розкриття якоїсь інформації, причому інформація може бути розкрита десь в світі, але вона може торкатися і росіянців. Так? Ну і це дійсно можуть бути прильоти по центровим містам, якимось там важливим містам, ресурсним містам, щось пов'язане зі світлом, щось пов'язане з дорогами, перевезеннями, ну і з інтернетом в тому числі. Так що ми готуємось, а вони нехай не готуються. <clears throat> Так, давайте дивитися далі. Так, ну і одразу вже не знайшла одразу це питання, але давайте глянемо. Значить, доброго здоров'я, пані Сана. Чи не можна глянути з приводу застосування цими скаженими ракет-носіїв ядерного компоненту або того Орешника, бо щось вони вже прямо виють, щоб саме така була відповідь за павутину.
Оптимістично є сумніви в орешники, бо кажуть наші, що їх там може і не бути більше, але ж у них і іншого вистачає. Да, я в плані Орешника був розклад буквально недавно на каналі про те, що там з ним щось не то. І знову ж таки на тому тижні був розклад про те, що вони щось інше можуть запустити. Це, здається, не пам'ятаю, у кого на каналі, да, якесь інтерв'ю було. От, і не про Орешник, а начебто щось інше. Ну, давайте глянемо застосування Орешника або щось іншого, щось схожого, да, по своїй дії. Загроза для України від Росії. Двійка мечів. Наразі є якась заборона. Да? Є бажання дуже велике, поки що не знають, як зробити. Можливо, знову ж таки, карта вибору. Знаєте, як вибір без вибору. Боюся це робити і боюся цього не робити. Загроза для України від Росії в плані ракет з носієм ядерного компонента. Чи є Україні? Чи буде застосована по Україні Росією ракет з носіями ядерного компонента? Чи буде застосована у себе? Щось таке може бути застосовано у себе, або ж тут на території Білорусі чомусь двійка кубків, може якісь типу їх партнери. Да? Щось таке може бути. Дійсно, на зараз питання вирішується, да, по відлюднику не сильно така активна карта, але дійсно, друзі, загроза така є. І про тимчасово окуповані території, про це можна сказати, да, по відлюдники про них говорять. Ну і у себе на Росії загроза застосування є. Що під загрозою в плані цієї ракети з носієм ядерного компонента в будь-якій кількості в Україні, що під загрозою цієї ракети? Ну, тут щось інше може бути, момент якоїсь балістики, виробництва, щось таке, знаєте, те, що склади якісь, церкви, можливо, не знаю, трійка пентаклів.
<coughs> Чи можуть вони у себе застосувати таку з ядерним компонентом? У себе можуть. <clears throat> Для того, щоб стати жертвою, зробити з себе жертву, думаючи, що це їх захистить, да, і якимось чином розвернути цю ситуацію, цю трагедію в свою сторону. Тому, друзі, щось таке може бути, самі собі зроблять погано, а потім скажуть, що це Україна. Ну, тому спостерігаємо, як то кажуть. А те, що вони прям виють, щоб саме така відповідь була за павутину, чи запустять вони чимось сильним по Україні, як відповідь на павутину таким сильним. Да, це ще може бути. Ще певний час Україна розслаблятися не варто. Карта помірності щось пов'язане з водою. Це або те, що щось кудись переливає, да? Щось кудись переносить, переливає, але пов'язане з водою. Мости, можливо, дуже багато води. Розлити воду. Ну, от мені дамби, або знову ж таки вода, або під водою, або над водою, те, що пов'язане з водою. Да, розлити десь воду, порушити стан речей, природний стан речей. Карта сили, да, от такі бажання у них є. І, до речі, три старших аркана. У нас з вами загроза по воді вже дуже-дуже давно показується і, здається, не тільки в мене, тому мова йде добре. Може щось межувати з Україною, або, ну, добре, я зрозуміла. Будемо з вами дивитися, але панство обережно. Так, чому Україна не забирає тіла військових? 600 тисяч, 6 тисяч, перепрошую, які стоять на кордоні вже декілька днів. Яка причина? Здається, сьогодні повернули ці тіла.
Європа готується до війни. Да, Європа готується до війни і готується. Чому Україна не забирала тіла? Тому що не було повної домовленості в перемовинах. Не було впевненості і не було повної домовленості в перемовинах. Двійка пентаклів і карта закоханих говорить про те, що постійно могли змінюватися якісь умови. Не забирала Україна тіла по причині України чи по причині Росії? Ну, дивіться, по причині України. Тихо, спокійно домовляємося. Да? Це карта дипломатії, це карта, ну, нормальної розмови. По причині Росії королева мечів. Це жорстка, агресивна дія, це та, яка виставляє умови. Ну, про що ви говорите? Ви також знаєте, коли так все це слухаєте, ви уважно все це слухаєте. Я ж кажу, що дуже багато на зараз інформації направлена всередину України. Людьми також намагаються маніпулювати будь-чим, будь-якою інформацією. Тому, панство, дуже перевіряйте, не ведіться на емоції. Перевіряйте. Так. Ага, там ще й малий відсоток був встановлених тіл саме українців. Росіянці навіть не приховують, що там є тіла російських безхатченців. Їм важлива кількість, яку вони забирають, а що дають на обмін, їх не цікавить. Ну от, цікаве питання у вас. Чи не планує ворог завдати удару по очисних спорудах, таким чином забруднивши і воду, і все навкруги? От давайте глянемо, чи є в планах у нашого ворога завдати удару по очисних спорудах в Україні? Чи є такі плани очисні споруди в Україні? Це може бути як, ну, це, знаєте, як в планах воно десь може і є, але якщо там щось і може бути, то це через людей, які знаходяться, ну, там всередині, які мають дотичність, скажімо, до цих споруд. Чи є загроза цим спорудам очисним в Україні від ударів? Загроза є очисним спорудам?
Ну, може, десь якісь осколки, як то кажуть. Щось таке, руйнація може бути, але це не про, ну, коли повністю. Так, давайте про Польщу. Про Польщу давайте, мабуть, в наступному відео, щоб вам було зручно дивитися. Я вам дуже дякую за вашу увагу, дякую за ваш час, за ваші донати і коментарі. Панство, бережіть, будь ласка, себе і бережіть Україну.